Привіт, друже! Я знаю, що ти мрієш про краще життя, постійно щось обмірковуєш, чим зайнятися, з чого почати, що змінити, але ніби все наче й попробував, а результату немає. Це знайомо мені, друже, я сам був в такому стані, сумніви, страх, постійні пошуки, а потім я просто взяв і почав, без гарантій, без чітких відповідей, і зараз вже понад п'ять років я заробляю повністю кошти в інтернеті. В цьому відео я покажу тобі мій реальний шлях, без прикрас, без маркетингу, без продажів. Я нічого не нав'язую і нічого не продаю. У мене немає платних продуктів, ця стратегія, яку я покажу, абсолютно безкоштовна. І саме вона допомогла мені вийти на стабільний дохід. Що тобі знадобиться? Да нічого, лише телефон, комп'ютер на твій вибір. А найважливіше – це твоя внутрішня мотивація, твоє бажання і твоя дисципліна. Я не скажу, що буде легко, це не кнопка бабло, це реальна робота просто в іншому форматі. З дому, в зручному кріслі, з чаєм в руках. Але якщо ти дійсно захочеш, через місяць, півроку чи рік ти можеш змінити своє життя на сто вісімдесят градусів в кращу сторону. Так що дивись уважно до кінця, підписуйся на мій YouTube, на Telegram, там я ділюсь усім, що працює. І пам'ятай, якщо ти в себе повіриш, тоді в тебе все обов'язково вийде, бо без дій нічого не зміниться, а з діями змінюється все. Сідай зручно, приємного перегляду, погнали! І так, друзі, всіх вітаю, я вже знаходжусь зараз за своїм комп'ютером. Ви можете повторювати всі ті самі дії зі свого смартфону, ноутбуку, телевізора, без різниці. Головне — це доступ в інтернет, щоб був, ну і щоб працював сам брокер. Як ви знаєте, бувають різні фази на ринку, коли працює теханаліз, а буває таке, коли ну ось от такі от ситуації відбуваються, коли теханаліз не відпрацьовує. І сьогодні ми з вами поторгуємо по стратегії, яка мені вже понад п'ять років приносить кошти. Завдяки ній я заробив на ось це от авто. Ви можете все переглянути на моєму ютубі, в моєму телеграмі, все абсолютно безкоштовно. Самі переконати, що ця сфера дійсно приносить кошти. Зараз вам все по порядку розповім. Для роботи нам сьогодні знадобиться брокер Pocket Option і другий сайт — це Investing, де ми сьогодні будемо брати угоди. Ось зверніть увагу, наприклад, він нам зараз пише, що валютна пара A U G P буде йти вгору. Ми зараз з вами заходимо на одну хвилинку вгору. Я вам зараз все поясню, як з цією стратегією працювати більш детальніше, бо я зараз зайшов в угоду так на чотирнадцять тисяч, щоб перекрити мінус, який я щойно торгував по технічному аналізу, сам старався, але в цей момент вирішив відбити мінус і поторгувати разом з вами на відео. І так, у нас одна хвилинка угоди, поки ця угода відпрацьовує, хочу вам нагадати, що стратегія з цього відео буде в закріпленому коментарі під цим відео. Також посилання на мій безкоштовний телеграм буде також в коментарях. Переходьте, дивіться, тут багато цікавого контенту стосовно трейдингу. Також я ділюсь тут і своїм життям, і відгуками від людей, які торгують разом зі мною, і багато-багато іншого.
Так, у нас остається п'ятнадцять секунд до кінця угоди. В принципі, тут ми можемо зараз отримати плюсик, як нам і сказав інвестинг, що валютна пара піде вгору. А ось зараз вже пішов розворот вниз, пишеться, але, але, але на останніх секундах ми забираємо свій плюс. Окей, не дуже впевнена угода, це так, так би мовити, розогрівчик був. Я свій мінус відбив, який до цього був сім тисяч гривень, тому давайте летимо далі. Оберемо іншу валютну пару, по порядку все розповім. Нам потрібна валютна пара без приставок О Т С. Зверніть увагу, є, наприклад, ось джі бі пі джі пі ю. Далі переходимо на інвестинг, джі бі пі джі пі ю. Вводимо цю валютну пару. Далі дивимось ось цю колоночку Technical, тобто технічний аналіз. І обираємо рівно одну хвилину. Дивимось резюме. Нам потрібно, щоб тут було написано або Strong Sell, або Strong Buy. У нашому випадку написано нейтрально, значить ми змінюємо валютну пару. Давайте подивимось A U D C H F, наприклад. Зараз, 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 зараз. A U D C H F подивимось, відкриваємо, робимо всі ті самі дії, нічого складного немає. Ви можете це все робити із телефону. І так, у нас пишеться так само нейтрально, окей, не проблема. Давайте, давайте іншу валютну пару. Євро-долар, наприклад. Сама популярна валютна пара євро ю ес ді. Дивимось знов technical і одна хвилина. Знов буде зараз писатись нейтрально. А ні, пише Strong Sell, тобто заходимо вниз на одну хвилинку. Можна заходити на дві хвилини, можна на одну. Коли як? Я заходжу або на дві, або на одну. Коли я бачу, що одної хвилини вистачає, то заходжу на одну. Коли бачу, що якось не дуже відпрацьовує, то заходжу на дві хвилини. От зараз я, до речі, зробив помилку, я зайшов на чотирнадцять тисяч, хоча повинен був зайти на сім тисяч. Але ця помилка мені може принести гарну суму грошей. Ну нічого, якщо буде мінус, зайду вже на двадцять вісім тисяч гривень, але б не хотілося цього робити. Бачимо свічку донизу. М-м-м-м-м. Така невеличка корекція. Можливо, зараз буде повторення історії, якось тут буде три свічки вниз красненьких, і було б непогано. Ми б з вами тоді б вже забрали прибуток. Підготую сім тисяч гривень, будемо робити вигляд, що я прям дуже впевнений в цій угоді. Ось, останні секундочки. Що у нас тут? Мінус, скоріш за все, да? Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Да, не пом-, не, не повезло мені. Моя впевненість мені нічого не дала, тому двадцять вісім тисяч гривень і будемо заходити на дві хвилинки в угоду. Тому полетіли, полетіли, полетіли. Е, Євро-долар так само, оновимо сторінку. Пишеться у нас Strong Sell, тому заходимо дві хвилинки вниз. По налаштуванням біржі ви можете самі побачити десять секунд таймфрейм, свічний тип графіка і час угоди або одна, або дві хвилини. Тут дивіться по ринку, дивіться по свічкам, скільки часу потрібно там на корекцію, ще на щось. Ось тут ми зайшли на корекцію. Мені тут не повезло трішечки, тому отримав мінус, але зараз, думаю, вже на дві хвилини буде достатньо, щоб отримати свій плюсик.
Так, поки що все ідеально відпрацьовує. Давайте намалюю вам лінію, куди у нас ціна повинна підійти. Ось ця лінія, і ціна сюди якраз таки і підійшла. Є ще нижче зона, куди ціна може рухатися, ось сюди або ще нижче. Тому очікуємо рух приблизно сюди. сорок секунд залишається, в принципі, не так багато. Думаю, все ж таки свій плюсик заберемо і нарешті перейдемо на стабільні сім тисяч гривень в одну угоду. Тому що я рекомендую всім заходити на один-три відсотки від свого балансу, щоб сильно не ризикувати, у разі мінусів можна було перекритись, ну і якось так. Тим більше, якщо у вас маленький баланс, краще взагалі торгуйте фіксою, лише там умовно у вас десять тисяч баланс, торгуйте по там триста гривень від свого балансу, лише фіксою, щоб сильно не втрачати свої кошти. І так, у нас залишається п'ять секунд, і ми отримуємо дуже впевнений плюс на двадцять вісім тисяч гривень. Чистий дохід склав двадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Попередні угоди ще мінус потрібно буде врахувати. Ну, зараз все зробимо, зараз все порахуємо. Так, давайте поставимо назад сім тисяч гривень і ще раз з вами зайдемо в угоду, але вже в іншій валютній парі. Наприклад, ю ес ді кад. Давайте зараз з вами подивимось. ю ес ді кад. Так, в резюме у нас пишеться Strong Sell, тобто дві хвилиночки, Strong Sell, Strong Sell. Заходимо вниз. Ми бачимо стрімкий рух донизу. Можна подивитись однохвилинний таймфрейм, щоб переконати, що потенціал для руху у нас є. Давайте, давайте ось сюди намалюємо. Ну, у нас ціна майже вперлась, ми також бачимо по ар ес ай, що поки що, поки що у нас є потенціал для руху вниз, тому очікуємо рух донизу далі. Інвестингу я довіряю повністю, бо завдяки ньому я вже заробив дуже багато коштів, не аналізуючи самостійно валютний ринок. Як ви бачите, все чітко поки що відпрацьовує. Єдиний момент, краще б я зайшов на одну хвилину, тут потрібно буде все це враховувати. Але якщо вам не хочеться нічого самостійно думати, ставте дві хвилини і не прогадаєте. Так, невеличка корекція у нас зараз відбувається ціни, як ви бачите, зелені свічки, рух вгору, але, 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 нічого страшного. Якщо що, знову зробимо перекриття. Поки угода себе відпрацьовує, хочу вам розповісти про свій Telegram-канал. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Також в мене є приватний канал, де ми торгуємо з командою. Ось такі от результати є по шість плюсів за день. Бувають, звісно, і мінуси, але це все індивідуально, від дня залежить і так далі. І так далі. Також є торговий робот, який видає сигнали кожного дня, він також абсолютно безкоштовний, і також є базове навчання для всіх новачків, що таке теханаліз, як торгувати по сигналам, як по боту і так далі. І так далі. Все це безкоштовно, коли ви просто приєднуєтесь до мого телеграму, який є в моєму закріпленому коментарі під цим відео. Підписуйтесь, вступайте в команду і отримуйте всі ці бонуси. І так, а тим часом угода у нас закривається в плюс п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. В принципі, за це відео вже ми маємо три впевнених плюси. Ну, ладно, цей плюс у нас не дуже впевнений. Пропоную зробити ще одну угоду. Давайте змінимо актив. Валютна пара чеф джі пі ю. Резюме пишеться Strong Sell. Заходимо.
Вниз. І все, просто очікуємо, нам не потрібно аналізувати ринок. Звісно, я вам зараз єдине покажу, куди у нас ціна повинна дійти. Ми бачимо чітку зону супротиву, ми бачимо чітку зону підтримки. Ось сюди у нас ціна повинна підійти, малюю вам її. І як ви бачите, ціна у нас впевнено рухається саме туди. Тут була невеличка корекція, ось ці дві зелені свічки, але далі у нас продавці пробивають рух і йдуть донизу. В принципі, як це було і заплановано. І все, очікуємо. Подивіться на це чітке відпрацювання угоди. Просто стратегія відпрацьовує, як завжди, ідеально. Мінус свій за день я відбив. Зараз подивимось, наскільки я вже буду в плюсі. Також подивимось, скільки за це відео мені вдалося заробити. Чистими, без мінусів до цього, просто за це відео. Звісно, був один мінус неприємний, але не без цього. Тим більш трейдинг, інвестиції – це завжди ризики, тому враховуйте це. Немає ідеальних стратегій на сто відсотків проходимості. І так, три, два, один. І забираємо плюс в карман. Якось так. Давайте рахувати прибуток за це відео. дванадцять тисяч сорок гривень мінус чотирнадцять тисяч. Плюсуємо двадцять тисяч сімсот двадцять плюс п'ять тисяч п'ятсот тридцять і плюс п'ять тисяч шістсот сімдесят. І за це відео ми маємо двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Звісно, за день ви бачите ось мою статистику. двадцять дві тисячі гривень сьогодні лише мій чистий дохід з мінусами всіма, зі всіма угодами. Але за це відео прям ідеальна статистика. В цілому все круто. Нагадую вам, що посилання на стратегію, на Telegram, все буде в коментарях. Переходьте, підписуйтесь. В цілому, якщо виникнуть у вас якісь запитання, переходьте в мій Telegram, пишіть мені в особисті, допоможу чим зможу. Приєднуйтесь до команди, торгуйте разом з нами, торгуйте з ботом, проходьте навчання і ставайте частиною моєї великої команди. Тож все, дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.